Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд, і ми граємо в чудову гру Raid Shadow Legends. У нас сьогодні загорівся портал, вівтар призиву душ, тому будемо відкриватися і тим більше додали місячні карти долі, де можна потягнути доволі таки непогані ресурси. Звичайно, бувало і краще, але тут є ресурси для крафту, саме нових реліквій, тому, думаю, варто відкрити дані камінці, тим більше їх зібралась непогана кількість. Можна докупити, і думаю, ось ці докупимо два штучки, щоб відкрити десяточку. Хоча, можливо, не варто було це робити, тому що будемо продавати. Мої побажання не змінилися. Ліліту, Теокс і Ламасу, дуже сильно їх хочу отримати. Також би був радий Коневі і Карніджеві будь-якій кількості зірок. Це вже друге відкриття під X2, де мені взагалі не падають міфіки. Тобто я ще не знаю, що мені випаде, звичайно, але давайте подивимось. Тому що минулого разу було більше камінців і наш улюблений і дорогий Карніч вирішив не приходити на аккаунт. Перша десятка. Теж шада піде на продаж. І мені потрібні ресурси для того, щоб купити шосту зірочку для коника, підняти damage на хімері, гідрі за рахунок іншого дару. Друга десяточка, і, звичайно, вона нас не дивує. Одна шестизіркова рарка, а от легендарки і міфіки поки десь проходять стороною. І перша лега, і це Трунда, одна зірочка, дуже дякую. Але Трунди на аккаунті немає і ніколи не було. Давайте йдемо далі. Надіємося, що почне падати хоча б щось із побажань, а не ось подібні речі. Хоча по зірках доволі таки непогано, але по рідкості це повне сміття. Тому черговий раз саме камінці душ на моєму аккаунті, можливо, від моєї руки відкривається дуже погано, можливо, на наступний якийсь X2 саме на камінці я віддам свій аккаунт комусь на відкриття. Буду шукати легку руку, тому що те, як я відкриваю ці камінці, мене взагалі засмучує. Жодного потрібного героя, кардинал, 5 зірок, дякую, звичайно, але другу кардиналку качати я точно не буду. У мене вона вже є на 6 зірок.
І дайте, будь ласка, Карніджа. Дві зірочки, одну. Буду дуже задоволений і вдячний неймовірно. І... Ні, рарне гівно. І в нас закінчилось місце. Зараз продовжу. Так, місце є. Давайте, десяточку. Що тут тягнути? Ці малі камінці взагалі не дають нічого. Взагалі за весь час з них мені тільки один раз випало щось корисне, і це була Анкора 6 зірок. За це, звичайно, дякую, але могли б хоча б дати хоч одного міфіка, тому що всі ці камінці зібрані з гідри. Довгий час, майже місяць, пройшов з моменту, як я їх почав збирати, але ось така ситуація. П'ятизіркові рарки. Дякую, звичайно. Буду використовувати їх як розхідний матеріал, а от, можливо, пакую щось корисне, і це Алсгор, одна зірочка. Дуже гарна анімація, звичайно, але дякую. Можливо, ми навіть подивимось. На середні камінці не будемо відкривати відразу десяткою, а по одненькому, в надії побачити саме Карніджа або, звичайно, якихось інших міфічних героїв, які є на моєму аккаунті. Ну і, звичайно, хотілося б отримати Ліліту, будь-яку кількість зірок. Добре, це забирати поки що не будемо. Ну ми і так, візьмемо по одній. Давайте, будь ласка, Пларіум. І відразу легендарка. І це 6 зірок. Олександр. Дуже дякую. Пларіум. Але чомусь я тут не бачу бажане підпис. Звичайно, Сімпл. Крутий, потужний хлопець. І Зігфрунд 4 зірки. Дякую. Також непогано. Мене це радує майже, звичайно. Але коли усвідомлюю, що це міг бути якийсь Карніч, трішки засмучуйся. І наскільки я розумію, наш фарт закінчився відразу на перших двох камінчиках. Далі буде сипати ось щось подібне. Шестизіркових рарок. Дякую. Тому що легендарки нам не потрібні. На думку Пларіум, звичайно. І, мабуть, я далі буду переводити всі ресурси в ось ці, як воно називається, матеріали монета вічної душі.
То ось це в екстракт. Постараюсь це запам'ятати, звичайно. Дякую, ні. І докупати собі потрібні зірки на Ліліту ту ж саму, яка непогано заграла на моєму аккаунті. Докупляти великі камінці я взагалі більше не буду, тому що в цьому немає сенсу, насипає ось таке гівно, я б сказав. А ось монети нетлінної душі можна, мабуть, все-таки потратити саме на камінці, докупити ще 4. Думаю, зараз наскребемо. Ну що ж, перевів я все, що потрібно. Екстракт, звичайно, докупаємо. Нарешті у мене є 300 штучок. Дякую за це Сімплу, який прийшов, дуже допоміг. Плюс 20 екстрактів відразу. Але б хотілося отримати якусь ліліту і взагалі не тратити на це ті самі екстракти. Давайте цих 4 і більше відкриватись не буду. Далі все буде йти на екстракти ті ж самі, тому що отримувати рарки з даних камінців взагалі немає сенсу. Але надія на Карніджа ні, не той Карніч, що ми хотіли. І останній камінчик. Будь ласка, дайте Карніджа. Ні, це епік, звичайно. Чергове відкриття. Як на мене, провальне. Взагалі нічого не потягнули із потрібного нам. Наш Карніч залишається без зірок, тому доведеться проходити місто. Також почав використовувати гаролку, хотілося б для неї 4 зірки, але Пларіум відповіли нам ні. Тому будемо чекати наступний X2, а тепер на моєму аккаунті будемо завершувати, йдемо далі. І що ж, ми на аккаунті Айса. Це той самий аккаунт з великою кількістю рубінів. Мої вітання, дякую за довіру клану Їжаки. Привіт, звичайно. Хто бажає приєднатися, звертайтеся за даним посиланням. І йдемо відкривати душі. 100 і 10. Місця вистачає. Побажання. Одін, Ламасу і Хі-Мен. Надіюся, нам вдасться все потягнути. Але спочатку. Звичайно, перейдемо на український перший. Тут почало насипати. Доволі таки непогані, ніби душі, я сидів трішки дивився. І перша десяточка.
Надіємось на велику кількість міфіків, багато зірочок, звичайно, щоб було. Але, можливо, Пларіум будуть проти цього. І перша десятка відразу дві душі з побажань, але це все-таки не то. Нам потрібна велика кількість зірочок, а не одна-дві. Черговий раз побажання. Дуже дивно, що вони так гарно сьогодні працюють. І перша лега Краклін. Взагалі не знаю, що це. І Гексія 6 зірок непогано. Хоча її ніхто ніде не використовує. Тому я не впевнений, чи вона потрібна. Але як розхідний матеріал доволі таки непогано. Ще раз лега і Астралон, дві зірочки. Ні, це не те. Чомусь мені здається, що Х2 немає. Леді Ноель і Карілон далеко до Одіна, але дві войдові легендарки. І знову Лега і це Ріхо, п'ятизіркова, але її немає на аккаунті. І перший міфік, дві зірочки, Криксія. Дуже сумно. Також немає на аккаунті. І Зігру. Також одна зірочка. Чому саме міфіків і легендарок дає з маленької кількості зірок? Це трішки засмучує. Хелікат одна зірочка. І поки що найкраще, що випало, це Ріхо, якої немає на аккаунті, і швидка десяточка. Також не дуже. Є відчуття, що чергове відкриття душ у мене відбудеться. Дуже сумно. І мучениця 6 зірок. Звичайно, не те, що хотілося, але ніби непогано, вона стоїть в побажаннях, значить вона для Айса потрібна. І... ні. Громобій 6 зірок. Звичайно, дякую, але він для нас не цікавий. Цікавить все з побажань і побільше легендарок, яких чомусь взагалі не падає. І, до речі, це було все. Ресурсів тут доволі таки багато. І, наскільки я розумію, переходимо до середніх камінців. Так, надія тільки на них. Подивимося ще раз побажання. Ламасу, Хімен. Але щось нам не фортить. Думаю, варто відкрити відразу десяточку. Чомусь мені здається, що це більш фартовий підхід. І давайте, будь ласка, з побажань легендарку, велику кількість зірок. Пларіум, прошу. Так. Кромакс ні, 4 зірки, звичайно, але це не те, що б хотілося витягувати з даних камінців. Альтан, Ашнар 6 зірок, Арбаїс і Нел. Доволі таки сумне відкриття. Нічого не вдалося потягнути цікавого. Не впевнений, що Астралон і Крок Марс потрібен тут. Але як же є. Айсу дякую за довіру. Звичайно, ми її не виправдали, але як же сталося. А тепер ми на аккаунті Тараса, Альфа Дог, голова клану Їжаки. Звичайно, їжакам вітання. Ідемо, спробуємо, що тут з рандомом. Переходити на український перший не будемо, він нас засмутив. Давайте відкриватися. Тут приблизно така сама кількість, як і в мене. І надіємося, що випаде щось гарне. Побажання нарешті почнуть працювати. І Сульфуріон одна зірочка. Марічка, Сульфуріон, коник. Дуже потрібно потягнути коня. Бажано. 4 зірки, краще всі 6 відразу, але є відчуття, що Пларіум подібних героїв не роздають з камінчиків, друга десяточка і тут. Марічка 2 зірки. Звичайно, дякуємо, але ніби вона тут пофарбована вже на 3 і черговий раз. Пларіум не вгадали з дропчиком. Драха одна зірочка, все, що бажане. Відразу автоматом дається мала кількість зірок, але можливо за рахунок того, що ми не перейшли на український перший. Тут насипали щось гарного, але ні, гізмак одна зірочка. Можливо, моя теорія, що потрібно відкриватися якомога раніше після старту події, помилкова, і саме з камінчиками потрібно це робити в кінці, під завершення даної події наступного разу. Спробуємо зробити саме так. І, будь ласка, Рагаш 4 зірки. Звичайно, гарний герой, але я ним не граю. І Тарас, мабуть, також хотілося б на його місце отримати коня, та сама фракція, тільки трішки інший герой. І тут Комідос, 4 зірки. Трішки не туди він прийшов, але, як на мене, це вже непогано, тому що другий міфічний герой з маленьких камінців, а на моєму аккаунті <laughs> не було жодного. Саме з малих камінчиків. Талія, сміття не потрібна. І 4 по одненькому.
Ні. З побажань коня не хоче давати. Не знаю чому, але поки що так. І, будь ласка, Некмотар, одна зірочка, якого ми недавно потягнули на даному аккаунті. Непогано. Хотілося б, звичайно, більше, але ніби піде оборо. 4 зірочки. До речі, скільки вона тут? Непогано. До речі, хоч якась користь, тобто хоч якісь корисні персонажі приходять, думаю, варто відкрити десяточку і завершити останнім неймовірно потужним камінцем, з якого випаде щось дуже гарне. Давайте десяточку. Тому що на каналі склалась якась така традиція, що з останнього камінчика приходить щось гарне. Але поки що на душі це не працює чомусь. Лазарів 6 зірок. Непогано. І Андрок. Звичайно, не те, що б хотілося. Але Лазаріус шестизірковий. Доволі потужно. Попри те, що на моєму аккаунті ще не було жодного міфічного, жодної душі на міфічного героя. Саме шестизіркової, п'ятизіркових ціла гора, а от на 6 зірок не приходив ніхто. І ні. Коника ми сьогодні не побачимо жодної зірочки. Марічка приходила до нас, але вона, наскільки я пам'ятаю, тут пофарбована уже на 3 зірочки. Так, 3 зірочки є. Вона прийшла на одну. Добре, Тарас, дякую за уламочки, дякую за довіру. Це, мабуть, найкраще відкриття за сьогодні. І будемо завершувати. До речі, я помітив, що в мене зібралась непогана така кількість можливостей відкрити карти долі, тому давайте спробуємо щось витягнути звідси, якісь матеріали на крафт і відразу 25 масочок, доволі таки непогано. Закріпляти поки що не будемо. Зробимо ось так. І тут енергія. Неприємно. Наша стратегія не працює. І так. 50 крафтів на рарних ресурсів на крафт доволі таки непогано. Тоді ось так. Ще раз. Не закріплюємо.
А скільки ж тут їх є? Всього 300. І цих 150. Непогано, можливо, зараз підемо щось крафтити. Ні, дякую. І сюди. Так. Ось. Дякую за уламочок. Подібні карти мені подобаються. Правда, хотілося б отримати легендарні ресурси для крафту, але давайте підемо сюди. Ні, не те, що нам потрібно. І скринька синя, легендарна книжечка, за це, звичайно, дякую, це приємно. І більше нам не вдасться нічого відкрити. Десь тут буде ще одна зелена. Я вгадав. І епічна книжка. Енергії чомусь не дають, але і за це дякую. І ще сині маски. Тобто епічні масочки, думаю, варто піти скрафтити щось цікаве. У нас є три синіх крафти. Надіємось на міфічну, звичайно, реліквію. Тут великий шанс, дуже потужний. Тому давайте. До речі, непогано. Книга мені потрібна. Хоча ні, нам повезло, зараз, можна сказати, випала не найгірша реліквія. Тому давайте ось сюди. Це, як на мене, сміття. Не той жезл, якого всі хочуть. І маска. І... ні, рарка з епічного крафту. І на даній, можна сказати, сумній ноті будемо завершувати відкриття каменів душ черговий раз на моєму аккаунті не вдалося. Так само на аккаунті Айса було не дуже. Тобто провальне, я б сказав. Дякую всім, хто дивився. Можливо, комусь це сподобалось. Підпишіться, поставте лайк і пишіть в коментарях, що випало вам. До зустрічі в наступних відео.